Коляда іде, всім дари везе, святий вечір, добрий вечір, всім дари везе, нам слово каже, святий вечір, добрий вечір, нам слово каже, що вже світ сяє, святий вечір, добрий вечір. Ми ж тебе, господарю, та й не понижаєм, святий вечір, добрий вечір. А зі святим вечором та й поздоровляєм, святий вечір, добрий вечір. І ми вже сім років поспіль збираємося що Різдва перед Різдвом і вишуковуємо е, те, ті сенси, які Різдво нам несе кожного року. Та? Бо щоразу це щось інше, щось нове. І е, цього разу нам, цього року трапився нам, переважно ми самі складали сценарії, але цього разу ми, е, нам потрапив до наших очей і наших рук сценарій Пантелеймона Куліша е, «Іродова морока», яку він, який він написав у тисяча вісімсот шістдесятому році. І він нам видався таким суголосним, що ми його е, собі взяли за основу і е, зараз разом з вами будемо роздумувати про Різдво е, разом із Пантелеймоном Кулішем, із традиційними персонажами, які є в вертепі, і такими е, не, не, не завжди традиційними, бо їх не завжди можна знайти. Це такі е, онтологічні сили, правда і кривда, і також е, е, персонаж Гайдамака, який, ну, ми не побачимо, як він їх поборить, ті злі сили, а, а, які, а які будуть сили йому допомагати. От, тому ми вас запрошуємо разом з нами е, послухати, яке це Різдво. Рай розивився, рай розивився, Христос народився. У твоєму домі голівку склонив, слізоньку зронив.
Рай розвився, рай розвився, Христос народився. У твоєму домі, а стої сльози, Дунай розлився.
Я багатий, я потужний. Багатий, багатий, який я?
Ти багатий.
Я багатий. Рози! Який я?
Ти, ти потужний.
Я потужний. Я багатий, я потужний. Я багатий, я потужний. Я багатий, я потужний.
Ти багатий, ти багатий, ти потужний, потужний, ти потужний, ти потужний.
То я багатий, я потужний, загріб світ під себе. Як би сходи хто спорудив, то досяг би й неба. Закував я у кайдани людську матір правду, замість неї кличу чорта з пекла на пораду, і пекельний мені слух вірної слава. Лиш біда, що не боїться його гайдамак. Запорозький дух не згинув у кормизі ляцькій, і тепер він шкодить силі і повазі царській. Не боїться клятий смерти, і з чорта кепкує, а жид його хоч і поїть, він хмелю не чує, тільки він мені морока. А то все поникло, все під кривду нахилилось, правдою затихло.
Ти багатий, ти багатий.
Затихло. Затих ти потужний. Люба мила серцю кривда, всесвітня цариця, ти сумуєш на престолі, що світ веселиться, у бідоті веселиться, босоніж танцює, і з нашої високости день і ніч кепкує. Все ж то коїть не хто інший, як той гайдамак, той безхатник, безземельник січі гольтяпака, виховав у грудях духа, як орла на скелі, і гуляє в нашім царстві голий та веселий. А в полі, в полі вишня стояла,
Гей, музики! Ріжте бубни, баси!
Вишня стояла,
Люди добрі, ходіть гуляти, Господа прославляти.
вишні свіча палала, Рождество твоє.
Пак їх матері, як добре грає твоїста. Та, так і бути, поживишся трошки, поки я по запорозьки підковами вдарив. Новина і крутився сатана, ой чого, чого скотився, бо то жити нарахуйся.
Дуже дякуємо.
Вам дуже дякую.
Дякую вам.